Творці всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами вшановуємо велике свято православного календаря. Сьогодні Господь дозволив нам дожити до свята Різдва, тобто народження великого пророка Божого, Хрестителя Іоанна. Сам Христос сказав, що серед людей, які народилися на землі, які жили, мало хто був більший за нього. І тому сьогодні кожен із нас, кожен, хто вважає себе християнином, очевидно, повинен запитувати себе, чому він великий, а чому ми менші? І чому в нас день народження, а в нього Різдво? Дійсно, Свята Церква, прославляючи цього угодника Божого, встановила так, що лише Господа нашого Ісуса Христа, Його пречистої Матері Діви Марії і святого пророка і предтечі Господнього Іоанна ми називаємо народження Різдвом, а всіх інших людей, навіть святих людей, навіть тих, які померли заради Христа, заради віри, навіть ті, які прийняли мученицьку смерть, все одно називають днем народження. Чому так? Яка різниця між Різдвом і яка різниця між днем народження? Перш за все, різниця очевидна в тому, що кожне наше народження, кожен прихід в світ – це, звичайно, перехід від життя до смерті. Кожен наш день, кожна наша хвилина навіть дуже часто пов'язана з гріхом. І ми приходимо в цей світ для того, щоб померти. І дуже часто приходимо на цей світ тільки для того, щоб нагрішити. І тому церква пояснює, що люди тому так мало живуть, тому що якби жили довше, ніхто би з нас не спасся. Ми би стільки назбирали гріхів, щоби ніяке милосердя Боже не змогло компенсувати нам то зло, яке ми принесли в цей світ. Але Різдво тих святих людей, тих прекрасних людей, про які ми, про яких ми згадуємо в церкві, це було життя, народження не для смерті, а для життя. І ті люди, про яких ми кажемо, що в них було Різдво, вони в своєму житті прийшли не для того, щоб чинити гріх, щоб чинити неправду.
Вони своїм життям перейшли від одного життя до іншого. І тому ми з вами повинні звертати на це особливу увагу кожного разу, коли зустрічаємо якісь великі свята. А ще важливо, коли ми зустрічаємо особисті дні народження, які ми дуже часто намагаємося провести в веселощах, в гулянках, в великих трапезах, в забавах, забуваючи про те, що кожен рік, який ми прожили, це насправді причина не тільки веселитися, відсвятковувати, але разом з тим кожен рік, який ми живемо, це причина подумати і подивитися, проаналізувати своє життя, подивитися, що я доброго зробив, що я встиг зробити доброго. Чи можна сказати, що цей рік, який я прожив від минулого дня народження, приніс користь не тільки мені, але й тим людям, які мене оточують навколо. Тому сьогодні, коли ми згадуємо цього великого пророка Божого, ми не можемо не згадувати про той життєвий шлях, який він пройшов, живучи на землі, на тій самій землі, що й живемо ми. В нього були проблеми і турботи, і в нас є такі самі проблеми і турботи. Він зупинявся перед проблемами вибору правди чи неправди. І в нас є завжди вибір між правдою і неправдою. Але різниця між нами і святим пророком Божим, на превеликий жаль, в тому, що ми найчастіше обираємо зло, гріх і неправду, а святий пророк Божий вибирав благодать, вибирав вічне життя і був свідком істини Божої не тільки своїм життям, але й смертю. Звичайно, це не говорить про те, що Бог нас буде любити тільки тоді, коли ми віддамо за нього своє життя. Бог і так нас любить, але мало померти за Бога, тому що смерть багатьох людей може бути неблагодатною, може бути трагічною і для спасіння ніякого впливу не матиме. Але коли ми будемо жити для Бога, намагатися якимось чином наслідувати цей приклад святих подвижників благочестя, серед яких найпершим для нас є сам Ісус Христос, на другому місці, звичайно, Пресвята Діва Богородиця, і на третьому місці, як ми бачимо часто, і ікони так малюють, що по іншу сторону від Спасителя сам предтеча Господній Іоанн.
Дуже часто люди підходять до священника і запитують, в які дні і що можна робити. Люди хочуть знати, в який день чи можна займатися тою чи іншою працею. І часто помилково думають, що в залежності від того, наскільки ця праця буде для них фізично складною або виснажливою, з такою і відповідністю збільшується їхній гріх в цей день. Насправді це не зовсім так. Церква вчить, що в святкові дні ми повинні перш за все звертати свою увагу, направляти всі свої душевні, психологічні, фізичні сили на служіння Богові. І тому церква не каже, чого не можна робити. Церква каже, що ми в ці дні повинні зробити, як християни, і яким чином ми можемо догодити Богові. Тому, коли ми будемо думати про те, що можна робити в той чи інший день, особливо отак як сьогодні, свято припало нібито на будний день. І багато людей запитують, що можна зробити. І церква відповідає, що перш за все, в такі дні ми повинні присвятити вільний свій час Богові. Ми повинні, звичайно, прийти до храму. Ми повинні, як хто не має можливості прийти до храму, помолитися вдома. Ми повинні, врешті-решт, відкрити Святе Письмо чи іншу якусь православну літературу. Або навіть на, знайти час для спілкування зі своїми дітьми. Поговорити з ними про Бога, розказати їм молитви. Буває таке, що діти приходять до сповіді, і священник запитує їх, які ти молитви знаєш. І вона каже, там «Отче наш, Богородиця Діво», і там три святе, може Царю Небесний, хто знає. А потім через багато років приходить та сама людина, вже, вже виросла, доросла, і священник їй питає, а які ви молитви знаєте на пам'ять? І вона розказує ті самі молитви, що вона знала, коли їй було сім років. І справедливе запитання, коли ж вона могла навчитися, якщо всі дні і свята вона проводить в такій пустій боротьбі між розвагами, тільки вибирає, яку з розваг вибрати собі. Ми повинні знати, що святі дні ми повинні вирізняти саме тим, що присвячувати більше уваги, більше турботи своїй душі, турботі про своє спасіння. А вже що можна робити, це вже питання десяте. Якщо ти виконав свій обов'язок християнський, деяку невелику роботу можна робити, тому що ніколи робота не була гріхом. Гріх завжди лінь.
Гріх завжди, коли ми думаємо, що ми правильно будемо відзначати святковий день, коли ми будемо лежати перед телевізором і нічого не робити. А святі отці кажуть, що кожна наша робота повинна бути з молитвою. І немає великого гріха в тому, якщо ми після служби, після молитви займемося якимсь рукоділлям. Тому що це возвеличує людину, воно не дає їй залишатися на місці. Воно показує, що праця робить людину не тільки вищою особою, але разом з тим вона приближає нас до Бога і робить нас особливо е, такою рису, яка є в Бога, як творчість. Тому що тільки Творець є наш Бог нас названий Творцем. І отак людина кожна повинна е, е, унаслідувати цю рису якимось чином і її собі повторювати. Тому сьогодні, звичайно, я щиро вітаю кожного з нас, найперше тих, кого, хто називається Іваном або Іванкою, в кого є батьки, родичі Івани. Але пам'ятаємо про те, що це сьогоднішнє свято, перш за все, правильно проводити в молитві і в пості навіть, <laughs> тому що триває ще апостольський піст, який буде тривати ще до суботи. І в цей день замість того, щоб розважатися, їсти, пити, ходити до, на гостину один до одного, ми повинні подумати, чи має щось спільне той спосіб життя та поведінка наша до святого пророка і предтечі Господнього Іоанна. Ми слухали сьогодні в євангельському читанні, що він не пив вина, він не їв м'яса, він був монахом ще до монашества. А ми сьогодні, які хочемо вшанувати його і вшанувати цей день, робимо щось зовсім протилежне. Ми обпиваємося, об'їдаємося, забуваємо про те, що триває піст, і забуваємо, що кожного разу, коли ми неправильно проводимо святий день, ми наносимо собі рану. Ми не тільки нічого нового не здобуваємо для себе, а кожного свята ми повинні щось нове для себе здобувати, а навпаки робимо для себе величезну шкоду. Тому що ми не тільки не здобуваємо, але ще й втрачаємо. Тому, звичайно, що в певному сенсі багатьох свят краще, щоб для нас не було. Тому що ми би ніколи і не думали про них, і не намагалися зустріти його в такому в праздності, такий гріх називається, коли ми намагаємося якомога більше розважитись і відпочити. І здається, що в нас навіть зараз і часу немає працювати, тому що ми стільки хочемо відпочити, знаходимо стільки свої нагод. Насправді церковні свята – це, це нагода нам помолитися і згадати про свою душу. Нагадати про те, що кожна людина смертна.
Кожна людина смертна, і смерть – це не є те, що повинно нас лякати. Це те, до чого ми повинні готуватися. І Бог нас любить і шанує, і тому попереджує, що якщо ми не будемо сьогодні вже готуватися до зустрічі з Ним, ми дуже скоро будемо посоромлені. Тому що суд Божий, як кажуть святі отці, він не стільки буде судом Бога над нами, а як наших вчинків над нами. Бог лише буде свідком і покаже нам, як ми жили, що ми говорили, що ми писали, що ми думали про інших. Ми дуже часто, майже завжди ведемо себе так, наче цього ніхто не бачить. Але прийде час, коли на страшному суді Божому наші всі ці вчинки, які ми зробили, всі ті слова, осудження, ненависті, гніву, які ми мали один до одного, вони будуть виявлені. Весь світ, вся вселенна, люди, ангели будуть бачити і чути все те, що ми намагалися робити, коли ніхто не бачить нас. І це буде величезною трагедією для нас. І не випадково саме тому оцей суд, який буде в кінці світу, названий страшним. Це не просто буде Бог страшити нас, тому що Бог є любов, і Він любить нас, і Він дає шанс. Але страшити нас будуть наші гріхи, тому що ми побачимо на суді себе як в зеркалі. Ми побачимо себе поруч з тими праведниками, які не зробили ніякого зла, живучи на землі, скільки би вони не жили. Ми знаємо, святі люди, подвижники, жили правильно і свято так, що жили по більше ста років. Не, не, не поодинокі були випадки, коли святі люди жили більше ста років. І кожен їхній день був для них такою нагородою від Бога, але разом з тим і кожен день це був докором нам. Ми проживаємо шістдесят років, сімдесят, вісімдесят від сили. І ми вже собі не знаємо, що ми доброго зробили. Якщо ми хочемо знати, що ми почуємо на суді Божому, достатньо спитати своїх сусідів. Подивитися, що вони про нас думають, і дуже часто вони будуть праві. Тому що вони знають нас краще. Ми себе обманюємо. Можна такий приклад навести, як от є люди з поганим зором. Є одні окуляри для близького, для того, щоб бачити близько, а є інші для того, щоб бачити далі від себе. І от ми інших оцінюємо дуже так скрупульозно. Ми шукаємо вади, шукаємо гріхи якісь, запам'ятовуємо їх, розказуємо іншим про інших людей. А коли прийде справа до нас, як ми на себе подивимося, ми бачимо, що Що ми себе, що ми святі люди. Що нам і в церкву ми приходимо не для того, щоб освятитися і покаятися, а для того, щоб, щоб церква залишалася святою, бо без нас вона не буде святою. Тому я щиро вітаю всіх нас сьогоднішнім святом, цією святою молитвою, яку ми з ласки Божої сподобилися. Завжди дивімося на приклад пророка і предтечі Господнього Іоанна, який віддав життя, засвідчуючи про істину. Ми часто зупиняємося перед вибором робити добро і робити зло. І дуже часто, коли ми робимо зло, на землі нам виходить більше користі. Але коли ми робимо добро, ми можемо для себе отримати якісь, буває, гоніння, буває неприємності. Знову ж таки, і люди будуть про нас погано думати. І дуже часто життя показує, що краще вибрати зло. Але сьогоднішній приклад життя, народження і мученицької смерті пророка Господнього Іоанна показує, що заради істини варто не тільки жити, але й померти. Подумаймо, хто такий був Іоанн Предтеча і чому він помер. Він помер тому, що звинувачував царя. Він звинувачував царя за його блудне життя. Він міг промовчати. Він міг просто нічого не казати. Але сумління його, можна сказати, християнське сумління, тому що він був, хоча і останній старозавітній пророк, він все-таки був пророком Христовим. І він розумів, що якщо він промовчить, він перекреслить цим все своє праведне життя. Він, звичайно, себе не вважав праведником, але він знав, що він виконує закон в тій мірі, скільки можливо. І от так само кожен з нас буває перед такою ситуацією, коли те, що ми промовчимо, буде означати, що ми зрадили Бога, зрадили церкву і перекреслили все те добре, що ми робили до цього часу. Тому будемо молитися, щоб Господь, якщо і допускав такі випробування в нашому житті, щоб ми залишалися достойними свого християнського звання, щоб ми по молитвах всіх святих, а найперше святого пророка Господнього Іоанна, завжди вибирали істину, що би це на землі нам не коштувало. Тому що ми знаємо, що на землі пророк був вбитий, йому відтяли голову, насміхалися, і навіть язиком, язика колола голкою ця жінка, яка хотіла його смерті, для того, щоб він замовчав і не, про, не проповідував, не говорив правди.
І от якщо ми будемо дивитися на цього пророка Божого, намагаємося його життя порівнювати з своїм. І в таких ситуаціях, звичайно, нам не прийдеться бути, як був пророк Йоанн, нам не треба буде викривати царів, але нам треба буде викривати самих себе. Поменше себе любити, а побільше любити ближніх. І тільки тоді можна буде сказати, що ми є справжні християни. А до того часу ми просто ходимо до церкви, вивчаємо богослужіння, вчимо на пам'ять молитви, але чи є ми християнами, показує тільки те, якими ми є, коли ми виходимо за поріг церкви. Тому нехай сьогоднішня молитва дасть нам сили, скріпить нас, дасть нам натхнення на боротьбу, перш за все, не з гріхами ближніх, а своїми гріхами, своїми пристрастями, які нас кожного разу віддаляють від Бога. Бо буде не дивно, коли люди старого заповіту йшли в пекло, вони не знали істини Христової, вони жили в свій час, свою епоху. А ми сьогодні живемо в місці, де є багато храмів, де є можливість помолитися, де є можливість взяти Святе Письмо, різну літературу релігійну, вивчитись. Багато є священників. Напевно, якщо храм один на п'ять вулиць, то священник, напевно, зараз в кожному під'їзді живе. І в нас немає виправдання. У нас немає виправдання перед Богом, що ми того не знали, що ми щось не почули. Ми все знаємо. І кожного разу, коли священник виходить проповідувати, він відчуває, ну, напевно, що не тільки я, а багато священників відчувають такі докори сумління, тому що ти вимушений розказувати не якісь такі глибокі, фундаментальні речі з догматичного богослів'я, а розказуєш елементарні прості речі, що якщо ти переходиш на червоне світло світлофора, ти грішиш. Якщо ти їдеш в автобусі і не заплатив, і не дав десять копійок, ти згрішив. Якщо ти не знайшов і не повернув то, що знайшов власнику, ти вкрав. Із таких дрібниць складається наше життя. Із таких дрібниць складається наша дорога або до пекла, або до раю. Тому нехай святий пророк Божий сьогодні нам буде надійним учителем, наставником нашої праведної дороги до Царства Божого і до Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!